У мерії не задоволені роботою служб, які займаються оформленням та виготовленням державних актів на землю. Під дверима кабінету, де їх видають, постійно спостерігається велике скупчення людей. Вінничани приходять сюди, аби пришвидшити рух своїх документів. І це при тому, що працівники Центру державного земельного кадастру взагалі не повинні контактувати з мешканцями. На думку представників місцевої влади, Держкомзем на сьогоднішній день не забезпечує вчасну видачу державних актів на землю, а його робота не відповідає вимогам щодо якості надання адміністративних послуг. Аби детально вивчити ситуацію, з'ясувати, на якому етапі процес гальмується і внести пропозиції щодо вирішення цих проблем, градоначальник Володимир Гройсман доручив створити робочу групу. Вона протягом певного часу буде моніторити ситуацію із видачею державних актів на землю. Після чого підіб'ють підсумки та складуть пропозиції. Основне завдання робочої групи полягає у тому, аби пришвидшити врегулювання процедури оформлення права на землю.
Ювілей композитора планується видати хорову збірку творів переможців та
Треба затвердити спільні алгоритми, спільні. Починаючи від того, як людина починає оформлювати земельну ділянку по термінам, як воно пройде весь цей ланцюг і коли вона це отримає. Я запрошую вас працювати в рамках нашого центру адміністративних послуг. Я закликаю вас про те, щоб ви, як державна структура, яка не підпорядкована органам місцевого самоврядування, зробили все залежне від себе, щоб перекрити доступ фізичних осіб. Інакше це буде розплідник корупції і хабарництва.